Кажете, що я не файна.
Ні, ти файна. Що? Ну що, подивися, які в тебе руки худі.
Я думала, хлопи люблять худих дівок.
Ні.
Ну що, трохи є груди, трохи є дупа.
Ну, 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 а, а, Лідка. Тобі не треба ще груди?
В смислі не треба грудей?
Не треба, що? За що дала муцати, чи що? Ти йому, йому даш волю, то між тебе зробить стірку. Що думаєш? Хлопи так не мають. Мені не казала ніколи, що він тобі не казав, кілько він получає.
А нащо мені знати, кілько він получає?
Ти повинна знати. Ти повинна знати. Ти кажи, мені не треба нічого від тебе, але я повинна, кілько ти получаєш. Повинна знати. Він тобі щось за то й скаже. Село убране яке чудо. Ну, подивишся, подивишся, голос.
А що, не так з волосся?
Ай, Боже мій.
Що, ця сукенка не здала? Ще отак треба зробити. Отако.
Ай, ще гола будь.
Воно гарно, коли плечі видно так.
Чи ти дурна якась, чи що? Лідка, вбирайся і та як Бог приказав. А сигари куриш?
Ну.
Брешеш.
Та чесно?
Які сигари куриш? Такі, як тато.
Ну.
І Лідка, не кури. Як будеш курила, то тебе чоловік лише.
А чо?
Як він заходить до тебе, він ще буде питав, ти п'єш чи ти куриш? Що? Він піде раз і більше не прийде.
Я п'ю тільки пиво.
Ну, а алкоголічка не зробиш від пива?
Та чо алкоголік? Ой, піду я на гору крутую, заспіваю я пісню тихую, ой, тихую, ой, тихую, заспіваю я пісню тихую. Заспівайте дідові таку. Скажи, ой, тихую.
Лідка, він би сказала, щось вона дурна стала.
То українська народна пісня? Ну, то українська народна пісня. О, а другий куплет. А вже сходило сонечко рано, побудила нас мати нас рано, ой, нас рано, ой, нас рано, побудила нас мати нас рано.
Лідка, що тебе так навчила?
А ви не знали таку пісню?
Ні. Ти нікуди не поїдеш, бо тебе там не треба. Ти тут маєш хлопців і ти тут сиди. І ти...
Ну то що, то хай трохи сам побуде.
Слухай, він не може бути сам, бо хлопець сам, то він собі може знайти. Бо десь туди ходила і плакала. Ти ще не поїдеш.
Та нині хочу їхати.
Лідка, що, він тобі пиш, дзвонить? А, там якийсь другий.
Та, та який другий?
Ну, а чого ти ненька будеш їхала?
Бо маю діла.
З ким діла? Та то Лідка зараз то собі сміх. Якщо йде, то йде. Ні.
Та він мене чекає, баб Маш.
Чекає. Я не знаю, чи він тебе чекає, чи ні. Я не знаю, бо він не молодий. Давай п'ятдесят грам.
Скільки тобі влити вина? Пів келішка хватить. Хватить тобі пів келішка.
Лізучи повний.
Я люблю місто.
Нічого, привикне жив в село.
В селі нема де йти.
Що, у нас нема садку?
А де я буду йти гуляти, до ресторану там?
Ага, ти, такі, як ти, в ресторан не требують. Мала витягнеш, є.
Який свято?
Ой, я там сведер виправила пельвор, то він такий, як сніжок біленький, вон він висить. А ну, уберися, я ж подивки він на тебе.
Угу. Та баб, та я не хочу. А нащо мені білого светра?
Оце до шлюбу чим підеш?
Ну, то до шлюбу треба сукенку купити.
Ну там є сукенка, там нема білої сукенки.
А що ще
Я виправила і сукенку, що тобі готове.
баб Маша то тепер всі купує?
Лідка, своє будеш мала, а йдем до шлюбу і все.
Та то, то вже то старе ваше, то воно вже не модне таке.
Лідка, ще все можна все.
То така шуба.
А ну защепи
Вона сі не защіпає.
Як Ліда?
Я отако ходила до церкви.
І ти штана?
Угу. В цьому костюмі.
Лідка, хіба ти не мала чорних штанів? Лідка! Лідка, схаменись. Боже, Боже, до церкви я би тебе не пустила ніяк. А ти шила той костюм чи купила цілий?
Купила. Дві тисячі.
Ну, це тепер нічого не матану.
Ну так. Але помацайте, яка файна тканина.
Американське.
Американська.
Я виджу.
<laughs>